Ліна Костенко, Вірш крила. А й правда, тим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? Тож людина живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має, вони ті крила не з пуху пір'я, а справди, чесноти і довір'я, у когось звірності у коханні, у когось з вічного поривання. У когось щирості до роботи, у когось щедрості на турботи, у когось звіри або з надії, або з поезії, або з мрії, людина нібито не літає, а крила має, а крила має.